Всім привіт! Мене звати Кирил Литвиненко, я інвестор-практик з досвідом більш ніж п'ять років та засновник закритого ком'юніті InvestPulse. Навчив більше ста людей інвестиціям, як правильно інвестувати, проаналізував більше п'ятсот портфелів. Середня дохідність моїх клієнтів становить приблизно двадцять відсотків річних. Також спеціалізуюсь у таких напрямках, як макроекономіка, фундаментальний та технічний аналіз акцій, опціони, а також міжринкові взаємозв'язки. У цьому відео ми з вами розберемо та зрозуміємо, скільки ж нам потрібно інвестувати, щоб потім жити на ці кошти. Розберемо, що таке інфляція та який капітал необхідний, щоб отримати щонайменше тисячу доларів для пасивного доходу. Зрозуміємо, що таке складний відсоток, розрахуємо середній портфель на фондовому ринку. Ну і також отримаєте три ключових правила, які допоможуть вам досягнути вашої мети. Що ж, поїхали. Отже, давайте тепер розберемось, який капітал нам необхідний для того, щоб жити на пасивний дохід. Але перед цим нам потрібно зрозуміти, яку ж суму ми витрачаємо для комфортного життя. Так, ну, проаналізувавши різні ситуації, і кожен живе, власне, скажімо так, хтось живе на широку ногу, хтось взагалі звик жити і на п'ятсот доларів, так? Але візьмемо щось таке середнє. Для когось, наприклад, дві з половиною тисячі доларів буде і достатньо для комфортного життя, для когось і п'ятсот доларів буде цілком окей. Це залежить, звісно, від міста, в якому ми проживаємо, так, та і від інших сукупних факторів. Візьмемо щось таке середнє, це тисячу доларів. На сьогоднішній день це сорок сорок дві тисячі гривень. А отже, тисяча доларів там приблизно, куди ми їх можемо розподілити. Так, наприклад, оренда триста доларів, а, оренди, так. Харчування нехай буде займати так, двісті, ну, нехай двісті п'ятдесят доларів харчування, так. Ну, тобто, зрозуміло, яким чином буде розподілятися цей бюджет. Так, а далі, наприклад, там розваги сто - сто п'ятдесят доларів і так далі. Так, ну і так далі. Тобто, зрозуміло, куди розподіляється цей загальний бюджет в тисячу доларів. Тепер, так як ми визначились приблизну суму, так, середню, так, я кажу, що знову ж таки повторюсь, що ці тисячу доларів для когось буде взагалі замало, так, для когось і більш ніж достатньо отримати тисячу доларів пасивного доходу. Це така от середня цифра. Для того, щоб отримувати пасивний дохід в місяць тисячу доларів або дванадцять тисяч доларів на рік, нам необхідний капітал у розмірі триста тисяч доларів. Так, і зараз ми підходимо до такої теми, Кирил, це за, за великий капітал, і взагалі, прям, а які там інструменти варто розглядати тоді? Мені здається, я взагалі не накопичу. До цього ми дійдемо, я розповім про декомпозицію, так, як е, краще дійти до своєї мети, і ви будете відчувати цей процес. Але е, перед цим варто зазначити е, про інфляцію. Так? Тобто це триста тисяч доларів – це не кінцева сума, це сума на сьогоднішній день. Тобто даний капітал у розмірі триста тисяч доларів вам потрібно мати вже сьогодні. Якщо ж говорити за проміжок часу, наприклад, двадцять-двадцять п'ять років, то в такому разі цих, цих грошей буде точно замало. І зараз я поясню чому. Тому що інфляція – це, простими словами, вона, скажімо так, з'їдає наші гроші. Наприклад, сьогодні, давайте от уявімо, на тисячу гривень або ж на тисячу доларів, да, давайте от тисячу доларів ми можемо придбати, пішли там в магазин і купили взагалі там продуктовий кошик, апельсини, мандарини, банани, різні каші, рибу, так, тобто багато-багато всього. Через рік на ці тисячу доларів ми значно менше зможемо придбати. Тобто, наприклад, якщо продуктовий кошик буде складати на цю тисячу доларів, ну, наприклад, із тридцяти а, пунктів, то через рік це зменшиться, наприклад, до двадцяти-двадцяти п'яти пунктів. І з ро-, з кожним роком а, ми все ме-, все менше і менше будемо, вірніше, все більше і більше будемо втрачати ці гроші, тому що інфляція буде їх з'їдати. А в Україні взагалі інфляція дуже висока, тому в гривні зберігати наші кошти точно не варто, так? Тим паче, що гривня швидко девальвується, так, плюс інфляція, війна в країні, тобто це не зовсім правильно і раціонально. Якщо ж говорити за валюту, долари та євро, так, то тоді інфляція в доларах у нас три відсотки в середньому, якщо говорити за євро, це два і два відсотки. Так як ми інвестуємо в доларах, інвестуємо в найкращі компанії, так, в всьому світі, це американські компанії, які приносять кращу дохідність, а в середньому це двадцять-двадцять три відсотки річних на сьогоднішній день, то в такому разі краще все ж таки розглядати і закладати інфляцію саме в доларах, а це три відсотки річних. Тому давайте так підсумуємо і зрозуміємо, який же все ж таки нам капітал необхідний, щоб отримувати тисячу доларів пасивного прибутку. А через двадцять п'ять років, так, через двадцять п'ять років, враховуючи інфляцію у розмірі три відсотки річних, нам необхідний капітал. Так, тут ми приберемо тисячу і впишемо триста тисяч. Ось. шістсот двадцять вісім тисяч доларів. Ну, е, давайте округлимо вже до шістсот тридцяти тисяч. Так, ті дві тисячі вони не, не, так, не таку велику значення надають. От. Ну і відповідно, якщо говорити за сьогодні, це триста тисяч, через двадцять п'ять років інфляція, враховуючи інфляцію, наш капітал має становити шістсот тридцять тисяч доларів, майже вдвічі більше, так, щоб отримувати пасивний дохід у розмірі тисячу доларів. Який, власне, відсоток пасивного доходу ми можемо отримувати з фондового ринку? Тут вже варто розуміти, так, те, що на фондовому ринку є різні види дохідностей. Дохідність від зростання активів, вона є одна, так, це зовсім інша, ніж дивідендна дохідність. Дивідендна дохідність – це якраз таки та дохідність, на яку ми і орієнтуємось для пасивного доходу. Тобто, взагалі, інструментів на фондовому ринку дуже багато. Ми накопичуємо капітал за рахунок швидко зростаючих активів. Так? На своєму YouTube-каналі я пояснював, які є види активів, value, growth, так, або змішані активи, чим вони відрізняються. І для накопичення краще швидко зростаючі активи, тому що вони мають найкращий відсоток по дохідності. А якщо ж говорити за дивідендну дохідність, то середня дивідендна дохідність на фондовому ринку США вона становить від трьох до чотирьох відсотків. Так, можна скласти трішечки більшу дивідендну дохідність, але надійність цих компаній буде викликати певні такі питання. А якщо ж говорити за вісім відсотків, це теж можна отримати вісім відсотків пасивного доходу, але тут ми вже закладаємо сюди дохід із бізнесу, так, і дохід, наприклад, з нерухомості, так, дохід з здачі в оренду автомобіля і, власне, дивідендну дохідність з фондового ринку. Так як ми складаємо і формуємо капітал на початку, так, і інвестуємо по сто, там, наприклад, двісті доларів щомісячно, то, відповідно, орієнтуємось на найменший відсоток пасивного доходу з дивідендів. Не будемо плутати дивідендну дохідність та дохідність зростаючого портфелю. Це зовсім інші показники. Тому тут закладаємо чотири відсотки. А відповідно, щоб отримати тисячу доларів пасивного доходу, нам необхідний капітал через двадцять п'ять років з урахуванням інфляції в шістсот тридцять тисяч доларів. Хочу також продемонструвати приклади таких компаній, які дають вам непогану відсоткову дохі-, дивідендну дохідність. Наприклад, компанія McDonald's, всім вона відома, а так, ресторани швидкого харчування.
Дивідендна дохідність становить два і три відсотки річних. Оборонна компанія Lockheed Martin становить дивідендну дохідність два і шість відсотка річних. Бачимо, що тут або тринадцять доларів на акцію. І компанія, для прикладу, ті ен ті, тут аж чотири і три відсотки річних або один долар і десять центів на одну акцію. Різниця, як ми бачимо, що дивідендна дохідність у кожної компанії вона різна, так, а це залежить, власне, від політики самої компанії, так, а не від інвесторів. І важливо тут відмітити, що якщо ви хочете скласти, ну, прям високодивідендний портфель, це реально зробити. Проте ці компанії можуть бути не дуже фундаментально надійними. І ви більш за все можете втратити капітал, ніж отримувати гарний пасивний дохід. Тому що цей пасивний дохід просто не буде перекривати ті збитки, які будуть приносити вам ці активи по загальному зростанню портфелю. От. Тому тут варто ретельно розбиратися і розуміти, що це за компанії. Отже, з самим капіталом ми розібрались, так, інвестуючи, наприклад, двадцять п'ять років, нам необхідна сума у розмірі шістсот тридцять тисяч доларів. Тепер перейдемо до а, такого калькулятору. А, зрозуміло, що тут він не враховує всі ринкові тенденції і так далі, але для того, щоб побачити ці цифри, так, зрозуміти, на що ми можемо орієнтуватися і зробити певну декомпозицію своєї мети, цього більш ніж достатньо. Отже, а зараз ви бачите, власне, цей калькулятор, ми будемо вводити тут дані. Тут все доволі просто. Наша ціль не один мільйон доларів, а шістсот тридцять тисяч доларів. Так, тут ми ввели ці дані. Далі, початкова сума інвестицій не п'ятсот, а сто доларів, наприклад, двадцять п'ять років, так, інвестування. І дохідність портфелю, наприклад, двадцять відсотків. Ці відсотки нараховуються кожного року. Тут ми, звісно, можемо вибрати більш детальні дані кожного дня, тижня, кварталу і так далі. Я тут нічого не чіпаю, так, залишаю кожного року, саме так ми будемо і розраховувати. І тут також нічого ми не прибираємо, так, тобто все залишаємо по стандарту. Натискаємо «Скалькулювати». І ось ми бачимо, в результаті нам необхідно інвестувати дев'яносто дев'ять доларів, або ж, давайте простим словом, сто доларів, так, а для того, щоб накопичити та дійти до своєї мети у розмірі шістсот тридцять тисяч доларів через двадцять п'ять років, але з умовою, що дохідність портфелю буде сягати двадцять відсотків річних. Більш детально тут давайте розберемось. А, сума, загальна сума, яка була проінвестована протягом двадцяти п'яти років, це двадцять дев'ять тисяч сімсот доларів, ну, тридцять тисяч доларів. І загальний прибуток з інвестування складає шістсот тисяч.
Так, з приводу відсотків. двадцять відсотків виглядає, ну, прям нереально. А, ні, цілком реально, це фондовий ринок і приклад тому, а, власне, моя а, клієнтка, яка за десять місяців, інвестуючи невеликі суми, досягла результату і примножила свій капітал на шістдесят сім відсотків. Зрозуміло, що бувають періоди, в яких ви будете бачити навіть і вісімдесят відсотків прибутку за рік, так, такі теж кейси присутні. Проте варто розуміти, що це середня дохідність за двадцять п'ять років, так, такого високодохідного портфелю. Бо будуть роки, коли будуть і кризи, так як, наприклад, зараз вона відбувається, і можуть бути певні просадки. Ви будете бачити, наприклад, мінус один відсоток, мінус п'ять відсотків. Так, якщо портфель взагалі погано зібраний, то тут можна бачити і мінус двадцять, і мінус тридцять відсотків. Такі портфелі мені теж а, попадались. Ось. Тому в загальному звідси і взялись двадцять відсотків, що це середня дохідність такого високодохідного портфелю. А також, якщо вас бентежить, наприклад, або ви думаєте, що це занадто ризиковано, а тут теж можна підкоригувати ці всі дані, так, підкоригувати умови і відібрати менш ризикові активи, менш такі волатильні. Так, тому дохідність буде сягати такого портфелю в середньому шістнадцять відсотків, а проте суму інвестицій варто буде збільшувати хоча б до двохсот доларів щомісячно, так, і ви все одно зможете дійти до мети. Як ми бачимо, тут а, проінвестована сума, тоді, коли ми інвестуємо по двісті доларів, сягає п'ятдесят сім тисяч п'ятсот доларів. І загальна прибутковість а, портфелю за двадцять п'ять років сягнула п'ятсот сімдесят дві тисячі доларів. Так. Тепер хочу вам трішки продемонструвати таких даних, а звідки взялись ці шістсот тисяч. Тут ми бачимо графік дохідності. Так, ось він перед вами, червоним кольором стовпчики виділені, це дохідність, власне, з інвестицій. Ледь видніються зелені стовпчики, це, власне, наші накопичення, скільки ми проінвестували. Так. Ну і також початкова сума інвестицій, тут взагалі не видно, а вона тут десь на початку наших з вами інвестицій. Ось. Тому бачимо, що цей графік, він зростає експоненціально. Чому так? Тому що так працює складний відсоток. Він взагалі починає працювати через десять-п'ятнадцять років, як ми бачимо. Так, ну, десять років пройшло, ще не так прям значно а, відрізняється. А от загальна сума інвестицій на одинадцятий рік сягає тринадцять тисяч доларів, а прибуток двадцять дев'ять тисяч вісімсот. Якщо ж подивитися вже на п'ятнадцятий рік, тут прям суттєва різниця цього складного відсотку. Наші, наша, наша сума проінвестована становить, ну, майже вісімнадцять тисяч доларів, а прибутковість вже сімдесят вісім тисяч доларів. Тобто наочно бачимо, як працює складний відсоток і, а, власне, цей відсоток додається до кожного нашого прибутку щорічно. З цим ми розібралися, що якщо інвестувати по сто доларів кожного місяця під двадцять відсотків річних протягом двадцяти п'яти років, так, протягом двадцяти п'яти років, то, відповідно, ми точно досягнемо своєї мети. Варто розуміти, що це середня, знову ж таки, дохідність портфелю двадцять відсотків. Можуть бути такі роки, як, наприклад, у вас буде і п'ять відсотків річних, і це буде прям гарним результатом, тому що, наприклад, в такі часи ес енд пі, власне, п'ятсот найкращих високоліквідних компаній США можуть мати збиток, так, а ваш портфель може демонструвати прибуток. І це залежить від того, наскільки якісно ви відібрали активи в портфель і яким чином ви його складали. А бувають роки, коли, власне, і за десять місяців можна отримати шістдесят сім відсотків до приросту власного капіталу. Що ж, а тепер хочу розповісти вам про три ключових правила, які допоможуть вам дійти до своєї мети. Перше правило – це почніть з простого. Не потрібно щось придумати, не потрібно складати такі складні портфелі, як у того ж Уоррена Баффета та інших інвесторів відомих. Варто придбати вже готовий портфель. Це і ті еф-фонди. і ті еф-фонд – це готовий портфель. Простими словами, скажімо так, в одному кошику там і фрукти, і овочі, тобто все за вас зробили. Вам тільки залишилось придбати його за сто доларів, так, і він вам буде приносити річну прибутковість, наприклад, там п'ятнадцять-двадцять відсотків річних, умовно. Так, це допоможе вам відчути, відчувати цей ринок, це зростання, зростання, власне, вашого капіталу кожного року, так, і взагалі зрозуміти, як же поводиться ринок. І під час кризи, і під час зростання, так, і під час якогось такого хайпу. Це прям must have і прям рекомендую починати саме з і ті еф. Друге правило – це інвестувати щонайменше сто доларів кожного місяця. Та зрозуміло, що потрібно ще й реінвестувати ваш прибуток. От, наприклад, ви проінвестували за рік тисячу двісті доларів, отримали нехай там п'ятдесят доларів прибутку з дивідендів, умовно. Так, ці дивіденди ви не будете виводити. Так, краще їх знову ж таки вкласти до загального капіталу, проінвестувати, наприклад, в той же готовий портфель, який принесе вам знову ж таки певний відсоток. І таким чином ви будете трішечки ближче до своєї мети. Під час загалом накопичення капіталу важливо притримуватись системності та дисципліни. Як тільки ви будете усвідомлювати це, ви станете на крок ближче до своєї мети. А ну і третє правило Це підвищувати свій дохід. Наш загалом розвиток – це запорука успіху. Ми не рухаємось в тому напрямку, щоб е, як можна більше зекономити, так, затягнути паски, так і взагалі більше інвестувати таким чином. Ні, стоп, це не, це точно не про це. Ми е, йдемо до комфортного рівня життя. Так, і ми, нам потрібно шукати можливості, як ми можемо збільшувати наш дохід для того, щоб більше інвестувати і збільшувати рівень комфортного життя. Це більш про здоровий спосіб е, інвестування, накопичення капіталу. Таким чином ви будете відчувати, що ви робите правильні дії, е, таким чином ви будете взагалі відчувати себе більш щасливішою людиною, аніж е, взагалі на всьому економити і просто вкидувати гроші та інвестувати. Ви в результаті їх просто не відчуєте. Що ж, на цьому все. Сподіваюсь, що вам сподобалось відео. Буду чекати ваш зворотній зв'язок у себе в Директі. Також запрошую вас у своє закрите ком'юніті InvestPulse. Детальніше про нього ви зможете знайти у мене в Instagram, в закріплених сторісах, так, або в постах, або ж напишіть мені в Директ, і я вам детальніше розповім про свій закритий клуб.